Друге Коринтян, тринадцятий розділ. Оце втретє, до вас я йду. Кожна справа хай стане вироком двох чи трьох свідків. Попереджував я й попереджую, як у вас був у друге, так тепер не присутній. Отих, що згрішили перед тим, і всіх інших, що, коли прийду знову, то я не помилую. Через те, що шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос, який не безсилий до вас, але сильний у вас. Бо хоч Він був і розп'ятий в немочі, та живий із сили Божої, так і ми, хоча немічні в Нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. І ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого лиха не для того, щоб виявились ми досвідчені, а щоб учинили ви добре, а ми будемо немов негідні, бо нічого не можемо ми проти правди, а за правду. Ми тішимося, коли ми слабі, а ви сильні. Про це й молимося, щоб були досконалими ви. Ось тому, то відсутній, пишу це, щоб прийшовши, не мав я вчинити суворо за владою, якої Господь мені дав на будування, а не на руйнування. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйте, стіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком, усі святі вас вітають! Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога й Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Амінь.